Юра, привіт!
<laughs> Привет. <laughs>
Коротше, сьогодні вирішили познімати такий, знаєте, контент. Там таксерик збирав гроші на ЗСУ, але він це припинив робити. Тому я хочу йому знов допомогти відкрити цей збір. Для цього сьогодні я у Юру попросив Ягуара і буду на ньому катати. Ну, сподіваюся, п'ятизіркових пасажирів по стандартам, по болту, по іксу. Будемо дивувати. Що ти думаєш?
Пожалуйста. Что я думаю? Да что я думаю? Думать не мой конек, поэтому давай, это, ты думай.
Хорошо, тоді я хочу, щоб ти мені трошки розповів про машину, що там можна робити, що не можна, там, що тиснути, що не тиснути. Пішли в цей мір розкоші.
<laughs>
Як вам, а? Ягуарчик. Боже, всі чули Меридіан. Скільки там кіловат?
1 кіловат.
1 кіловат? В мене в Теслі знаєш скільки кіловат?
1000 ватт.
82.
82 кіловата?
82.
Так тобі можна проводити концерт Монатіка на Хрещатике.
Так зараз ти поїдеш, будеш проводити. <laughs> Так, Юр, я дуже багато чув про твою тачку.
Так.
Я знаю, що там в тебе є така послуга нажати на газ для клієнта. Там 600 гривень тобі дали, да?
<laughs> Тисяча.
Тисячу дали?
Да.
<laughs> А скільки з тебе этот Royal Service взяв?
Ну, останній раз нажать на газ коштувало 23 тисячі.
23 тисячі.
Десь так, да. Так що.
Що, ми будемо цю послугу сьогодні робити?
Ну, якщо є бабки, то можна.
За 25, да, тільки?
25, ну давай так, щоб з запасиком було. Короче, так, Сергій, сів, поїхав, масло бере, ну нічого страшного.
Бере? А ти каністра є з собою?
Да, ну нічого страшного. Не надо добивати, я долью потім сам.
Так, а тосол в тебе є, там теж в тебе.
Я все долив, все перевірив, колеса накачав,
А, ти все зробив? Ну, вона 2 години витримає, да?
на літню переобув. 3, 2, 3, 4 витримає запросто.
А, на літній? Супер, супер.
А потім на ТО надо їхати.
На ТО.
Да.
Ну, це ж ми потім поміняємося авто, і ти поїдеш на ТО.
Ну да, я ж там разберусь.
Ну, тебе там вже просто знають. Так що.
Ну, конечно, ну, по-свойски, мінус 10%.
Ладно, хлопці, ми дуже поздно зустрілися, вже майже перша. Будемо їхати бомбити гроші. От. Якщо вони ще залишилися після 8 марта у людей. Да?
Та сьогодні, я думаю, що сьогодні продовження буде.
Продовжимо.
Да.
Ну, коротше, що, все. А Юра поїде, що робити?
А я поїду фігарить на Tesla Model Y Performance на 21 колесах без пневмоподвески.
Да. Без пневми.
Подивимося, що я подумаю про неї, прочувствую після e-трона. Дуже мені буде цікаво.
Цілих колес там залишилось вже 3. Я вчора виїхав квіти купляти, і один диск вже жахнув.
Ну, я тобі скажу, Tesla Model Y — це моя улюблена тачка.
Як не крути, там, не дивлячись там на там, Тайкан, там, Ягуар, на все, одна із улюбленіших це Model Y.
Ну, подивимося.
Ну тільки на 21-х я ще не їздив. І на Перфіку теж не їздив.
Ну, це 24 рік, вона остання. Ну, всі найкращі речі, що можна було в неї зробити, там є. Там шумка краще, мультимедіа там трошки краще.
Угу.
Так що, ну,
Короче, відос буде називатись «Таксуємо в режимі турбо». Все, давай.
нехай тобі щастить.
І тобі теж.
Та що мені? Мені, думаю, не допоможе. <laughs> Коротше, сподіваємось, Ягуар доїде до першого пасажира.
Да. Ну, та доїде, куди він дінеться.
Ну все.
Все чітко, все обслужено, все можна їхати.
Лайкосики. У нас перше замовлення є. Поїхали. Так, от Теслочка стоїть, щось там люди тулять. GoPro-шку тулять. Взяв своє перше замовлення на Анастасію 4,9. Що думаєш? Вона.
Я думаю, що нас зараз поб'ють от эти всі люди, які ззаді стоять.
А хто там? Ой, ну все, я тоді поїхав.
Давай.
За 120 гривень.
Огонь.
<laughs> Дуже, дуже важко, поки звикаю до тачки, ну нічого, все буде добре, я думаю.
Наш тариф.
Ну, як я сказав, сьогодні ми будемо катати всі гроші на волонтерку для бригади. Там буде вказано десь, якої, куди, чого. Там таксьорик збирав гроші, він закрив збор на 25 тисяч, сказав, що поки починати не буде, але ми йому допоможемо. Сьогодні все, що ми накатаємо, ми дамо таксьорику на картку. Так би мовити, для початку.
Доброго дня.
Доброго дня.
Велика Житомирська.
Так.
Вася.
А можна вас попрохати, у мене там мікрофон упав позаду.
Так, давайте поможу. То щось записуєте, знімаєте.
Так, ми сьогодні знімаємо, знаєте що? Ми знімаємо сьогодні, у нас це волонтерські покатушки.
Ага.
Вот. Гроші на бригаду збираємо.
А, здорово.
Так що ви вже приймаєте участь. Ваші 120 гривень.
Я зрозуміла.
Музики поки нема.
<laughs> Та й не треба. Все добре.
Бо я тільки взяв машину, я не знаю, як тут ще би то під'єднати.
Ага. Зрозуміло.
Але тут.
Тобто ви не таксуєте, то в основному.
Ні, це для душі.
Я теж.
А так у мене бізнес є.
Я поняла. Чим займаєтесь?
Я таксую на іншій машині. Десь тут?
Трошечки, трошечки далі. Тут до перекрестку.
Ага.
Тут буде добре. Все, дякую, гарного дня вам.
Навзаєм, до побачення. Не хлопайте дверями. <laughs> Я не встиг сказати. Так, перші гроші в касу. Що, шукаємо інше замовлення і будемо налаштовувати Bluetooth, бо їздити під радіо на такої музики якось незручно. Боже, я проїжджаю, знаєте, котрий червоний світ вже втретє. Я нічого не можу зробити з собою, але я от поки не звик до авто, я не бачу дзеркал, не бачу нічого. Треба щось налаштовувати собі. Так, 11 км ми не поїдемо, Юрка мене вб'є. Щось треба шукати таке, знаєте, маленьке. Це треба підзняти. Хлопці, їду от по бруківці, просто Ягуар. Ну, це баржа. Як зручно, кайфово їхати по бруківці. Просто все глотає, все не помічає. Дуже класно. Я згадую от Теслу згадую, ну, ти їдеш і дивишся на дорогу. Хтось там на Теслі мені побібікав, але <laughs> думали, то Юра. Ну тут Юри нема.
Да, на Цитадельну, да?
Так, на Цитадельну. Доброго дня. А, доброго дня, це таксі.
Добрий день.
А скажіть, ви не проти будете, якщо приїде Ягуар замість Тесли? Сьогодні у нас машина вихідного дня катається.
Добре.
Тоді 3 хвилини.
А коли буде? Добре.
Та є така у нас прикра річ. Я Юру не запитав про бензин. Ха-ха. Я йому машину дав заправлену повністю на 80%, а він мені дав бензина третину бака. От я не знаю, що він мені скаже потім, щоб я її заправляв. Або він теж буде брати участь у волонтерці, <laughs> буде спонсор бензина. Бо що я тут накатаю, якщо я заправлю авто, я не знаю. Якось так. А поки я ще з'ясував, як можна ремонтувати Ягуар. Просто Юра цього не знає, я вам покажу. Дивіться, от бачите, в нього вон помилка. Вон великий трикутник такий. Бачите, отут от кнопка ОК. Тиснеш і все зникає. Так що, Юра, не благодари. <laughs> Я тобі відремонтував Ягуара.
Добрий день.
Доброго дня. Так. Навіть дуже сильно. Тут дотяжки. Власник мене вб'є. Так, спробуйте не дуже. А знаєте там, якщо її довести, вона сама зачиняється. От спробуйте.
Супер! Я намагався, щоб твою дверку не грюкали, але, як бачиш, все як є. Взяв наступне замовлення, ну, знаєте, намагаюся, щоб Юрку там був задоволений. Він казав, в нього там 1 км виходить десь 40 гривень вартість. Ну от я беру щось близько 40 гривень, це замовлення 34 гривні за км. <laughs> Грязі. Ну де я можу знайти замовлення, щоб воно було поруч 500 метрів і ще і коштовне? Да ніде. Там дверями не грюкайте, вони там на дотяжечках.
До тебе.
Доброго дня, де ви є? Ми тут уже поруч, поки вас не бачимо.
А там замість Тесли буде чорний Ягуар. А подивіться, от я стою на...
О, чорний Ягуар, це ви, я зрозумів. І йдемо, дуже дякуємо.
Давайте, чекаю. Вам потрібен багажник?
Вау! Да.
Хвилинку.
Уклон стандарт. Я сидів.
Так це ж для п'ятизіркових пасажирів.
А, я понял, все. Ой, ой. Ой, ой, а ми можемо щось на камеру сказати?
Можете, вона знімає.
Супер.
Так. Ми сьогодні, знаєте, що робимо? Ми сьогодні катаємо п'ятизіркових пасажирів, у кого рейтинг такий. Ми збираємо гроші там на одну бригаду, тому ви вже в темі.
Плюс.
Ваші гроші підуть там на потреби.
Ага, а чайові включено?
Чайові?
Да, ну, окей, будь-що, да.
Ще ні. Якщо включити, то... Не грюкайте дверями до тяжки.
Да.
Так що, 5 гривень чи більше вже даєте?
Не-не-не, сейчас, сейчас, сейчас все буде.
За машину?
Да.
Ну давайте 6.
6?
Да.
Юрка, ну що? Кажуть 6 гривень.
6 гривень треба брати, таких пропозицій на ринку більше не буде, я впевнений.
Там, що там стояла оплата карткою, да?
Да, а, почекайте, почекайте.
От все, гарного дня.
А, готівочка є щось на донатик.
Кажіть.
Да, звичайно.
На донатик одразу.
А, от що.
На донат.
Так, дивіться на каналі, бо будемо все це. О!
Дуже дякую вам.
Сьогодні перша чаюха, 50. Все, дякую, хлопці, давайте. Гарного дня.
Бережіть себе.
Зробив я це замовлення. Там було 187 гривень замовлення. Дала 200, каже, а у вас десятки не буде? А мені треба дати було 13 гривень. Ну я такий, та ні, в мене тільки двадцятка є, тримайте. Вона каже, та ні, ну ладно, не треба. Я говорю, та ні, тримайте двадцятку. Так, взяв замовлення за 92 гривні. <laughs> Знаєте яке? Коротше, їхати 700 метрів. <laughs> Скільки там в мене буде 1 км коштувати? Десь гривень 70. Так що ми будемо в плюсі. Добрый день.
Добрый день.
Добрый день. А вам тут куда-то недалеко ехать, да?
Да.
На Нью-Йорк прямо. Интересно.
Власник каже, що в нього 1 км коштує десь 40 гривень.
Сколько, сколько?
40.
Мгм.
От я так дивлюсь, що вам тут їхати 700 метрів за 90.
А, ну, типа приложение поставило этот самый цену.
Да.
Больше вопросов в стандарте уклон машин. <laughs> Интересно.
А я трошки раніше став, я вас бачу. От трошки от раніше підійдіть, будь ласка.
Я просто немножко не понимаю, куда мне, я тебя потерялась.
Я просто вижу вас, а не вижу, что вы по телефону разговариваете.
А то это, ну, громкая связь в машине.
Ага.
Просто вы долго машину не могли вызвать.
Да.
У вас хороший рейтинг, Уклон увидел это и прислал за вами машину.
Ага.
Їду я вже на зустріч віддавати ягу, бо у мене немає часу більше катати, мені треба там по справам їхати. Ну, ніхто в мене ягу не відбирає. <laughs> Тут ще трошки бензину є. Але треба віддати, щоб лампочка не заблимала. От. Вон, дивіться, скільки бензину залишилось. В мене було трошки більше. Але витрата зросла, була щось 10,5 або 10,6, але стала 11,2. Це, мабуть, через те, що я забував Ягуара глушити. Я звик на Теслі, ну ти зупинився і все. А тут він такий, ну іноді там 5 хвилин він тарабанив. Що стосується ходової, їде дуже кайфово, плавно. Це диван на колесах. Просто лялечка. Які недоліки? Ну, саме найбільший недолік — це те, що це, ну, бензинова машина. Просто капець, як я звик вже їздити на бензинках. Коли ти тиснеш тут газ, вона нікуди не їде. Вона, знаєте, вона така ричить, пердить. Ну, як всі бензинки, і не їде. Купив би я собі таку? Ну, навіть не знаю, бо в мене немає такої потреби на таку машину. Вона велика, вона комфортна, це плюс. Але обслуговування. Слухайте, я б її обслуговував би, ну, десь, я не знаю, там в гаражах. Не як Юра на Royal Service. І уявіть, що сталося би з цією машиною з поганим обслуговуванням. Ну, Це не та машина, щоб вона потрапляла, знаєте, в руки людини, у якої немає грошей. Та й взагалі, знаєте, останній час все, що от я собі думаю, там купити одну машину, іншу, це зупиняється на електрокарах. А серед електрокарів для мене, ну, зараз топ це Tesla. Ну, багато причин не хочу розповідати ще раз. <laughs> Вот. А на другому плані, яку би я купив, це Audi e-tron. Через купу всяких факторів до e-tron, до Tesla, це мої особисті, це, знаєте, це не порада всім. У e-tron одні переваги, у Tesla інші. Чому не розглядаю інші машини? Ну, є кращі машини, може бути таке. Але обслуговування, ремонт, запчастини, ліквідність. Все. Це те, що для мене найважливіше. Отака от потужна машина. Відосик має. Вона вся в плівці. Матова така. Вона на дотяжечках. Бачите? Все працює. Потім дивимося сюди. Як виглядає дорого-багато. Ламінат або паркет. Ось такі luxury приблуди. Вон є годинник. Задній ряд також, от бачите, все дуже прикольно, все дуже дорого багато. Приїхала якась людина, дуже підозріла, оглядає цю тачку. Як справи?
Нормальна справа.
Нормально?
Да, а у тебе?
Що, скільки заробив?
Гроші?
Так.
Це тисячі півтори може.
Ти що там, потужно так ганяв?
А що, багато?
Ну так. Я скільки? 1300 тільки.
Та це не я, це так і було.
Я тобі віддавав чисту машину.
Та так і було. Та отвечаю.
Ти вже забруднив її десь.
<laughs> Чуєш, ти знаєш, я чуть твою машину не продав?
За скільки?
Там не торгувалися.
Слушай, я твою теж майже продав.
Да? За скільки?
Ну, спочатку давали 5 гривень.
Да, та пішов вони в жопу.
<laughs> Але потім, після того, як я їх довіз, вони сказали 6. Слухай, ну я тобі скажу, це все, що в них було. Так що щира пропозиція.
Не наші, не наші клієнти, ладно.
Ми вже завершили цю <laughs> подорож.
Знаєте, коли ми це починали, я забув просто запитати Юру. Я ж Юрі казав, що це, ну, там гроші підуть всі на волонтерку. Я не запитав, хто буде сплачувати бензин.
Ну давай так, я заправляю, а ти заряджаєш. Отак от.
Слухай, ну це просто супер пропозиція.
Бензин на електрику міняємо. Подходить?
Звісно.
Це мені сподобалось, Вайка, чесно. Я тобі скажу, що для таксі це ідеальний апарат. Ні, ну якщо я маю на увазі, якщо здраво, типу, оцінювати вообще коефіцієнт корисної дії, да, типу, скільки ти працюєш, заробляєш і скільки витрачаєш на тачку.
Трошки. Так.
А якщо не здраво це все сприймати, то треба отаку брати. Ну, якщо треба, ти непонятно, що зачем вообще, що.
Здраво ось, да. Це здраво.
Да, ну це 100%.
Це здраво.
Ну, я тебе так скажу, ключ на ключ я би помінявся вообще день в день. Ну, понятно, не на цю машину, типу, бо вона дорожча і новіша.
Іншому.
Но я маю на увазі, якби мені запропонували Model Y зараз, там 21-22 року, повнопривідну, там, то я би вообще запросто.
Так.
Ну, я би навіть не думав, бо я, незважаючи на те, яка вона жорстка, чи щось там, ну, що угодно, мені вона подобається. І зовні, і як вона їде, і в салоні. Мені все подобається, чесно тобі скажу. Ну, жорстко, ну і що, хай страдають, правильно, мені нормально. Обратно меняемся, короче, да, получается?
Міняємося обратно, да.
Да? Или нет?
Розкішне життя.
Я, конечно, настаивать не буду, но, может, подумаешь? Не?
Не, машина кайфова, но она просто, ну, не по моему статусу совершенно. Це, ну, ти сам розумієш, що це за машина.
Да и не по моему, так я скажу, так, чисто понты гоняю и все.
Та всі це розуміють, от просто думають, скільки Юрко ще витримає.
Чисто так. Понты этот, пыль в глаза, понты для приезжих. Ну, вот это. Ну, моя история.
Да.
Я это люблю. Ты же знаешь, я понты люблю, вот это все. Вот это. И садятся такие в машину, ого, то кто вы-то? Я говорю, да я для души вообще таксую.
У меня сегодня было такое, да.
Да?
Мне девушка спрашивает, садится, говорит, интересно у вас машина. Я говорю, так это, таксую для души. Я говорю, вообще у меня есть бизнес.
<laughs>
Она спрашивает, а какой у вас бизнес? Я такой поворачиваюсь, я говорю, я вообще таксую на Тесле. Вот мой бизнес. <laughs> Она такая офигела. Так що якось так. Поки там хлопці ще пілять контент, ну що ми, підсумки у нас такі. Ми набомбили примерно полторушку, зараз ще я поїду домой на персі і може ще щось буде. Вот. Так що банку таксюріку ми поповнимо на десь півтори плюс щось ще буде. Він про це ще, ну як, я йому казав, але я казав, що не точно, якщо в мене вийде. В мене вийшло, так що буде новий збір для бригади ЗСУ. Так що кому буде цікаво, там к таксьорику заходьте, донатьте, там хто 20-30 гривень, а хто півтори штуки. Кожен скільки може. Я хочу вам для затравочки, поки ще огляду на цю Теслу в мене нема. Ну, може, там у Юри щось подивитись, в мене пізніше буде, знаєте, такий більш прискіпливий. А я вам хочу показати витрати за сьогодні. От дивіться, машина проїхала. Ого! Ото Юрка натаксував.
171 км, що він там робив, не знаю. Але витрата, дивіться, 17 кВт. Середня витрата. Це просто мрія. Ось вам і розуміння, що таке нові технології, що таке нова Тесла, бо я такі витрати 17 кВт, знаєте, коли бачив? Коли ти їздиш там десь по трасі, без клімату, музики, повільно, от тоді буде в тебе 17 кВт витрати. А Юрка казав, що він там давав тест-драйву на ній, там щось, ну, я думаю, вони віджигали. Подивимось, що він там не знімає. Ну, і я трошки давав. Так що, хлопці, дуже приємно, коли такі маленькі витрати. І прогноз ходу. Що вона мені каже? Прогнозуємий запас ходу 154 км на 38%, ну 40% нехай. Це означає, що якщо ми додамо ще 60% до фула, це вона проїде 375. Ну там 2%, я думаю, 380 км по місту вона може проїхати. Капець просто. Дуже, дуже круто. Ну що, поки все. Це така, знаєте, фіналочка вже від мене. Всі гроші, що накатав, я буду зв'язуватися з таксьориком, з Антоном, буду йому казати, що от так і так, давай знов починай свою банку і такий, знаєте, буде потужний початок. Хай збирає павербанки, шнурки, там, фонарики, що там треба. Ну і ви, якщо маєте бажання, там посилання буде, там заходьте. Знаєте, реально, там 20 гривень, але коли це скине десь 1000 людей, це двадцятка. Так що, якось так, хлопці, всім гарного вечора. До побачення.